Всім мир, дорогі друзі! Ми знаходимося в Одесі. В нас відбуваються постійні обстріли, так як в нашій країні на даний момент відбувається війна. І хотілося б, і хочеться, знаєте, за кожного помолитися, тому що, тому що дійсно ми перебуваємо в цих обставинах, і ми дійсно тут бачимо, наскільки, знаєте, загроза смерті, вона ходить просто кожного дня поруч. І тому нехай Господь кожного підкріпить, нехай Господь кожного дійсно збереже в цей час в ім'я Господа Ісуса Христа. І ми молимо Тебе, Господи, захисти кожного, захисти всіх, хто дійсно перебуває на нашій території, на нашій, в нашій країні, щоб дійсно, Господи, не було загиблих, ну, щоб дійсно Ти, Господи, оберігав, щоб Ти дійсно зберіг кожну людину, і щоб в ім'я Господа Ісуса Христа у цьому році закінчилася ця війна. В ім'я Господа Ісуса Христа ми молимося і благаємо, Господи, Тебе, і ми кличемо до Тебе і благаємо, щоб Ти звернув свою увагу до нас, щоб, щоб Ти дійсно захистив і дав ще милість, Господи, кожному покаятися, примиритися з Тобою, Господи, і щоб дійсно Твоя сила, Господи, вона проявлена була і вона проявилася в ім'я Господа Ісуса Христа. Друзі, нехай захищає, нехай оберігає кожного Господь в цей час, коли ми дійсно бачимо, що навколо нас, знаєте, відбувається це пекло. І дуже багато людей, вони, знаєте, кажуть, чи є пекло, чи немає пекло, а як Бог на все це дивиться і тому подібне. Кожен буде відповідати за всі свої дії. Те, що він чинив, те, що він коїв тут у цьому житті, він буде давати відповідь перед Господом у вічності. Тому благословляю, щоб дійсно кожного з вас зберіг Господь, щоб була можливість покаятися і щоб дійсно прийшла і приходила милість Божа у вашу сім'ю, у вашу родину. Тому для всіх тих людей, які думають, що не існує пекла, чи, знаєте, ніхто не буде нести відповідальності за свої дії, це все маячня, брехня і, знаєте, Господь, Він дивиться на все це, але буде суд Божий, на якому кожна людина буде давати відповідь. Тому так як ми сьогодні знаходимося тут, в Україні, ми знаходимося в Одесі, і ми бачимо та переживаємо всі ці моменти пекла, і знаєте як? Тому як воно є і як воно знаходиться і існує тут, на цій землі, коли е, літають над головою ракети, коли вони прилітають в доми, коли дійсно руйнує все навколо. Е, ви знаєте, що е, таким чином для всіх тих людей, які руйнують, які дійсно все, знаєте, творять е, зло на цій планеті, для них буде суд, і кожна людина буде відповідати за всі свої злочини і за всі свої дії.